Доброго-доброго другого дня ранку. І, друзі, хочу перш за все, перш ніж розповісти вам новий матеріал, відповісти на ваші запитання. Ви були дуже активні, молодці щодо питань, щодо того, що виконали завдання, тому що перш за все це для вас. Перше запитання було щодо того, фінансово грамотні люди, чи може це впроваджуватись для всіх, адже це може залежати від характеру, темпераменту людей, і в декого може бути все в порядку, все по поличкам розкладено, а в інших більш хаос, вони постійно біжуть кудись, постійно чимось зайняті, і їм не до обліку своїх власних фінансів. Дійсно, всі ми різні, і в мене тут зібрано понад 40 людей, яких я знаю, які ведуть облік свій, і вони досить таки різні. Дехто з них дійсно запальний, енергійний, рухається вперед, дехто більш скрупульозний, більш детально, акуратно кожне досліджує. І тому дійсно різні підходи до цього. Тобто є люди процесу, є люди результату, мабуть, ви таке чули. Процесу – це якраз оці скрупульозні, яким підходить занотовувати кожне, фіксувати витрату, кожен дохід і таке інше. Щодо людей результату, їх просто не втримаєш, вони просто забудуть. І їм потрібно таким людям користуватись і використовувати такі технології раз на місяць, наприклад. Тобто взяли, за підсумками на початку місяця розпланували, в кінці місяця зафіксували витрати, доходи і таке інше. Все. Як це все зробити, як тримати в голові, так? Існують різні, тут додатки не підійдуть, існують різні додатки мобільних банкінгів або банкінгів загалом. Наприклад, Монобанк, Приватбанк, Альфа-банк, які допомагають вам навіть розподілити по категоріях. Це зручно, тому що, наприклад, ви заплатили за таксі, воно винесло автоматично на транспортні витрати. Ви зайшли в кафе чи купили щось в супермаркеті, воно віднесло автоматично в категорію харчування. Ви заплатили там за комуналку, воно віднесло там до інших витрат або ще до чогось. Це досить таки зручно, але є мінус, мабуть, що треба розплачуватись постійно цією банківською карточкою. Хоча, як сказати мінус? Насправді це плюс і набагато зручніше, набагато комфортніше. Тому таким людям рекомендовано просто користуватися тоді карточкою і за підсумками місяця сідати, один раз в місяць можна виділити цих півгодини і продивлятись по категоріям, записувати, фіксувати, які були витрати, яка сума, по якій категорії по цьому банкінгу. Ось така рекомендація. Друге.
Працювати у будь-якому випадку важко, щоб чогось досягнути, не обов'язково фізично, звичайно, але люди, які чогось досягнули, вони інвестували в себе свій час. Вони переборювали свою лінь, тобто тяжко працювали, але над собою. Погоджуюсь, 100% працювати треба, дійсно треба і над собою, і загалом, оскільки ми є відображенням наших результатів в житті, і фінанси чи ще щось, що ми будемо спілкуватися і як допоможуть нам трошки менше, можливо, працювати, це просто важіль, це просто певна допомога, яка нам пришвидшить, яка допоможе швидше досягнути результату, легше його досягнути і підвищить ефективність. От і все. Це не означає, що ага, я ляжу і буду відпочивати, не працювати. Ви можете подивитись на мільйонерів, мільярдерів світу, і вони мають достатньо грошей для того, щоб все життя відпочивати десь там на островах, але вони цього не роблять, вони працюють. Тому що ми такі, ми люди, ми не можемо не працювати, ми не можемо не створювати. Тому тут не про лінь, не про те, що вийти на пенсію і відпочивати, нічого не робити. Все одно ви будете щось робити і будете кайфувати від цього. Наступне. Чи може бути людина одночасно в кількох квадрантах? Класне запитання. Я спеціально провокативно це показав минулого відео про те, що ми можемо бути там, там, там і поступово, ось показую, і поступово ми можемо переходити з однієї категорії в іншу, так? Але разом з тим я поставив от зараз плюсики всюди, ми можемо бути одночасно в кількох категоріях. Тому цей курс і йде, тому що ми можемо бути найманими працівниками і можемо бути водночас інвесторами. Не потрібно здійснювати цей неймовірно складний шлях 20 років для того, щоб побудувати потужну систему, корпорацію і після того перейти з генерального директора на пост інвестора і заробляти. Ні, ми можемо своїми маленькими зусиллями стати вже найманими працівниками і інвесторами водночас, або найманими працівниками і підприємцями. Може бути? Може бути. І плюс інвесторами. Складно, звичайно, поєднати підприємця і бізнесмена, тому що якщо переходиш на цей рівень, коли вже є люди, то в іншій сфері ти вже не можеш самостійно займатися, все одно хочеться це делегувати вже по звичці, а формувати більш систему і більш стратегічно мислити. Ну, не про це. Дуже класно сказали про один із читачів, про рух FIRE. Чесно, я не знав про нього і хочу з вами поділитись, подивіться, це рух за фінансову незалежність і швидку ранню пенсію. Це рух, коли люди відмовляються від багатьох благ і максимально концентруються на заощадженнях, на тому, що залишити гроші, вкласти, проінвестувати, і досягає до того, що до 70% своїх доходів вони реінвестують, скажімо так, в якісь проекти, в щось. Класно. Але особисто мені, так, воно не зовсім резонує. Ми про це поговоримо далі. Завтра. Завтра якраз буде якраз просто в тему уроку це. І останнє, не останнє, їх насправді багато, але ми перенесемо трошки на пізніше відповіді на запитання. Питання щодо того, де шукати інвесторів для свого бізнесу. Є в мене один друг гарний, і він якраз поєднує інвесторів з тими людьми, які потребують ці інвестиції. Але питання зовсім інше. Зараз ми про фінансову грамотність маємо говорити. Питання про те, чи бізнес максимально ефективно зараз функціонує, чи дійсно йому потрібно гроші, чи це просто забаганка для того, щоб купити новий стіл, нову техніку і переїхати в більш крутий офіс. Чи дійсно крута система побудована, чи дійсно крута команда, чи дійсно все автоматизовано, і тільки тоді можна переходити. Тому що інвестиції, якщо вони в глобальному розумінні, то це кардинальна перебудова бізнесу. Ну, всі принципи, тому що команда буде збільшуватись в рази, все буде збільшуватись, система має бути вже повністю автоматизована і багато-багато іншого, тому не про це. А решта питань, є ще питання, не ображайтесь, не сумуйте, якщо я на багатьох не відповів, будуть пізніше, або ви побачите відповіді на них протягом курсу. А сьогоднішня тема у нас «Помічай непомітне». Так цікаво звучить, так? Розкажу про три категорії людей. Люди, які по-різному ставляться і в різному фінансовому становищі. Три ситуації, три типи людей. Перше. Доходи менші за витрати. Зрозуміла ситуація, так? Тобто люди беруть кредити і якось там від зарплати до зарплати якось живуть. Хоча ця межа між доходами і витратами, вона постійно зростає, так? Тому що доходи є меншими, ніж витрати. Таких людей можна назвати негідниками. Тобто вони не гідні того, як вони живуть. Бо витрати вони більші, так, ніж доходи. Друга категорія – це доходи, які дорівнюють витратам. Це люди голодранці. Голодранці, тому що що отримали, то і втратили. Нічого нема. Як не було нічого, так і нема нічого. І це до питання, яке задавали, чому люди живуть від зарплати до зарплати. Ну, просто вони вибрали таку собі систему, так, такий тип відносин, або перший, або другий. І третій тип – це доходи більші за витрати. Ну, це автоматично люди, які зажиточні, багаті, заможні.
При цьому в нас будуть постійно виростати доходи і постійно будуть відповідно до цього притягуватись, збільшуватись витрати. Більше, більше, більше. Ну, тому що я вже більше заробляю, можу дозволити більше витрачати. І треба вивчити для цього свої життєві такі пріоритети, життєві звички, які ми робимо. А багато у нас звичок, які ми просто не помічаємо. Бо вони ростуть набагато стрімкіше, ніж бур'ян. Тому в першу чергу, от якраз мета цього заняття – це контроль особистих фінансів. Тобто доходи, перш за все, мають бути більші, ніж витрати. І друге – замірювання цього результату. Тому що якщо ти не пам'ятаєш, куди пішли гроші, то вони не пішли на щось важливе. Оце головне правило, яке треба запам'ятати. Якщо ти пам'ятаєш, куди пішли гроші, конкретно, не на то, на то, на то, а конкретно ти розумієш, скільки на що пішло, значить це важливі були витрати. Ну, скоріш за все, мабуть. А якщо не пам'ятаєш, то тут однозначно ні про яку важливість цих витрат не може бути, бо вони, напевно, були імпульсивними. Тому важливо замірювання щодня результату. І таким чином результат буде збільшуватись по чуть-чуть, і це як у спорті, головне динаміка. Тобто, якщо образно людина є в мінусі, людина є негідником, назвемо так, і кожного місяця вона витрачає на 1000 гривень більше, ніж заробляє, то при контролі важливо не зразу прийти на супергеніальну систему, де ви 70% відкладаєте. Ні. Зменшити витрати, наприклад, там, на трішки, і таким чином вийти в нуль. Спробуйте з мінуса вийти в нуль в наступному вже місяці. Якщо в нулі ви, спробуйте вийти в плюс. І далі на завтрашньому занятті я вже розкажу про це, як вийти в плюс. Для початку треба контроль. Треба зафіксувати, які ж витрати є. Для того, щоб розуміти, ага, куди ж реально йдуть гроші. І я опитав людей, які ведуть від 2 років, від 9 місяців, 3 років, 5, 6, 7, навіть 10 років ведуть свій облік фінансів і запитав, а чому ви почали це робити? Ну так, щось стукнуло в голову, і ви одного разу сказали, так, з сьогоднішнього дня я веду свої доходи і витрати, веду цей облік. І більшість з них сказала по таким категоріям. Перше, просто з інтересу. Це переважно люди, які вели 10 років тому. Вони просто з інтересу цікаво, куди йдуть гроші. Друге, це самостійно почали жити, самостійно почали заробляти, отримувати доходи, і наступив такий момент відповідальності. Треба брати за себе відповідальність і розуміти, що якщо ти підеш в мінус, то ніхто тебе, скажімо так, не врятує.
Третє. Багато витрачали, більше витрачали, ніж заробляли, не розуміли, куди йде заробітна плата. І четверте, ну таке, чергові зачіпки, тут розуміли, куди йде зарплата, але хотіли якраз це урізати. Наприклад, багато йшло на каву, багато йшло на відповідну конкретну категорію, але людина знала, куди йдуть ці витрати, тобто вже зафіксовано, вже розуміє, ага, я щодня п'ю каву, витрачаю по 30 гривень, множимо, наприклад, на 30 днів, тому що і не в робочі. Це, ну, майже 1000 гривень виходить. Непогано, як для просто звички кави. І тому рекомендую вам, що розпочати. Треба сформувати очікувані доходи. Ви вже сформували своє бачення, для чого вам потрібно це, для чого формувати доходи, витрати. А зараз треба прописати сформовані очікувані доходи і витрати. Так? Після того, як ви сформували очікувані доходи, ми переходимо на витрати. Витрати, знову ж таки, за рекомендаціями, кожен сам по-своєму формує витрати, нема тут універсальної чи якоїсь геніальної формули, як вам зручно. Дехто розподіляє витрати на обов'язкові і необов'язкові. Угу, зрозуміло. Хоча, знову ж таки, тут є певні моменти, де та грань між обов'язковими і необов'язковими витратами. Дехто на поточні і глобальні розподіляє. Глобальні – це глобальні покупки, наприклад, там одяг, техніка, подорожі, можливо. І поточні – це дрібні витрати. Є свої плюси, є свої мінуси, я би не рекомендував, тому що в поточні витрати, в таку велику категорію, можна загнати дуже багато всього. В тому числі розваги, кафе, ресторани, транспорт і багато-багато іншого, що ви навіть не помітите. Є планові і фактичні розподіляються. Це вже краще, але знову ж таки краще планові після того розподіляти на більш детально. Тобто фіксується на початку місяця, ага, прийшов дохід 10 тисяч, і ви розподіляєте так, я планую витратити 1000 на те, 1000 на транспорт, 1000 на харчування. Я зараз дуже так не точно говорю інформацію. 1000 на якісь розваги, 1000 на саморозвиток, для того, щоб ви розуміли, ага, як будуть розподілятись. Після того в кінці місяця, як ви сформували, ви дивитесь, так, я витратив не 1000, а 1500 на харчування, я витратив 800, а не 1000 на транспорт, і таким чином ви трошечки на майбутнє коригуєте. На початку це буде допомагати. Також є за категоріями. За категоріями це цікавіше, і я рекомендую. Є кілька додатків, я вам покажу в відео, скріни мого телефону, для того, щоб ви побачили, ознайомились з цими додатками і змогли користуватись. Там розподіл за категоріями, наприклад, там дім, авто, харчування, транспорт, одяг, розваги, спорт, комунікації, таксі, подарунки, домашні тварини і багато-багато іншого. Особисто я, вам же ж, напевно, цікаво, як я це формую, так, які категорії, а не віртуальні програми, які є універсальними і, можливо, не підлаштовуються. Я формую розподіл категорій за такими: харчування, транспорт, розваги, канцелярія, розвиток і бізнес. Тут більше категорія не бізнесу, а категорія розвитку як особистості, яке може бути направлено на бізнес. Це не вкладення там в рекламу чи в розвиток бізнесу. Бізнес – це окрема категорія. І це окремий бюджет, точніше, і не можна плутати особисті фінанси з фінансами бізнесу. Далі благодійність, глобальні покупки, здоров'я, інше. Плюс категорії доходи можна формувати, звідки ви витягуєте ці гроші. У мене зафіксовано дві банківські карточки і готівки. Таким чином я навіть регулюю, де скільки я витрачаю готівки банківськими картками, де я розраховуюсь, і я розумію на наступний місяць, скільки мені плюс-мінус потрібно готівки, а що загнати на банківські картки. Тому що переважно цікавіше, легше, зручніше все ж таки користуватись банківськими сервісами і не користуватись готівкою. Щодо того, як і в що вносити, як це все облік проводити, так? Знову ж таки, опитав людей. Різні, і це дуже круто, що ми всі дуже різні і маємо свої стратегії, свої тактики. І я не можу нав'язувати вам так, роби так, тому що я роблю так. Використовуйте як хочете. Є варіанти такі. Можна блокнот або нотатки на телефоні, або реальний блокнот на листочку в блокноті завести і почати вести свій облік доходів і витрат. Є програми на мобільні телефони. Я рекомендую на мобільні телефони, я користуюсь програмою CoinKeeper. Разом з тим я залишу домашнє завдання, ви побачите, як вона називається. Разом з тим дуже багато людей, от в мене так розділились всі на дві частинки. CoinKeeper програма і Monefy. І ці дві програмки, вони, по суті, там по 40% моїх друзів користуються. Ну, інші 20%, які 40, 40, 20, це використовують програми Home Budget, Easy Finance, або просто користуються блокнотами і записують це вручну. Теж цікаво, тому що моторика рук, ви відчуваєте, що ви це фіксуєте. Тобто є такі програми. Home Budget, Easy Finance, Monefy, CoinKeeper, блокнот, нотатки і багато-багато інших. Це просто те, що сформовано і рекомендовано моїм оточенням.
Як використовувати, як це все робити? Я особисто веду це кожного дня за підсумками дня. Ага, згадав, тому що я не супер багато витрат здійснюю в день. Ну, наприклад, до 10 витрат можна запам'ятати в голові, так? І в кінці дня ви згадуєте все одно свій день, як все було зранку до вечора, і записуєте, куди, в яку категорію, скільки ви віднесли витрат. Важливо це поставити за звичку. І я рекомендую зараз поки що карантин, ви не можете повноцінно, можливо, це все регулювати, тому що немає таких постійних витрат, там, як транспорт, харчування, можуть не бути, так? Але з завершенням розпочати, зараз підготуватись, протестити це все і потім вірватись. Я рекомендую в кінці дня записати це все, зафіксувати, чи в програмці, чи в блокноті, і після того за підсумками місяця, а перед цим же ж ви розпланували, зробили планові витрати, занести, я роблю це в Excel, занести планові і фактичні витрати в Excel. Чому? Ну, в цій програмі не дуже зручно бачити загалом всю динаміку по всім категоріям, по всім місяцям. Там на окрему категорію ви можете натиснути і побачити динаміку. Мені цікава динаміка по всім категоріям, динаміка загалом і все це. Тому я фіксую більш глобально на такі стратегічні періоди, кожного місяця заношу в Excel і можу пробачити за кожен місяць, за кожен рік, побачити в динаміці там, за березень 2020, за березень 2019, за березень 2018 і 2017, які були зрушення, так? Наприклад, ми розуміємо, що в період там літа можуть бути дещо менші доходи і більші витрати, тому що це період відпусток так само з новорічними святами, і ми можемо розуміти, де ці циклічності. Тобто досить таки цікава штука. Для вас завданнячко, так? На завтра потрібно перше скачати програму або завести блокнот. Не просто блокнот сказати, о, в мене є блокнот, супер, чудово, я тут буду вести. Написати назву, написати категорії тоді, по яким ви будете вести в блокноті. Не просто завести. І позначити, ви побачите в завданні, що ж ви вибрали. Мені цікаво ваш вибір, на чому зупиниться, що ви визначаєте, що буде корисніше для вас. І друге, це розписати витрати за попередній місяць. Зараз, період карантину, ви можете сісти спокійно, згадати, сьогодні 24, Згадати, що було витрачено, якщо ви не вели ж, так, за ці дні, і розписати по категоріям. Більше того, рекомендую записати, скільки приблизно було витрачено по кожній категорії. Не треба мені в домашньому завданні записувати ваші суми, скільки ви на що витратили. Це ваше особисте, для того, щоб ви розуміли, що як до чого. Мені просто категорії покажіть. Але покажіть детально, на що ж ви витратили. Тоді у вас з'явиться розуміння, куди ж пішли ці гроші. Як саме витрачається. Тобто основним завданням зараз буде скачати програму чи завести журнал як такий щоденник обліку своїх доходів і витрат, і розписати за попередній місяць, тобто подивитись ретроспективу, куди ви витрачали. Завтра ми поговоримо, і завтра ви зрозумієте, для чого ми це все зробили. А поки що відпочивайте і до завтра.